Євангелія від Матея, розділ двадцятий. Царство Небесне подібне до чоловіка-господаря, який рано вранці вийшов найняти робітників у свій виноградник. Домовившись із робітниками по динарію денно, послав їх у свій виноградник. А коли вийшов близько третьої години, побачив інших, що бездільно стояли на ринку. Він же їм сказав: «Ідіть і ви в мій виноградник, що буде по справедливості, дам вам». І ті пішли. Коли ж знову вийшов близько шостої та дев'ятої години, зробив так само. Близько одинадцятої, вийшовши, стрінув інших, що стояли, і сказав їм: «Чого тут увесь день бездільно стоїте?» Кажуть йому: «Бо ніхто не найняв нас». Сказав їм: «Ідіть і ви в виноградник». Коли ж настав вечір, власник виноградника наказав своєму управителеві: «Поклич но робітників та роздай їм заплату, почавши від останніх аж до перших». Ті, що прийшли близько одинадцятої години, взяли по динарію. Коли приступили перші, думали, що більше дістануть, і вони взяли по динарію. А взявши, стали ремствувати на господаря, кажучи: «Оті останні одну годину попрацювали, а ти зрівняв їх з нами, що зносили тягар і спекоту днини». Той, відповідаючи одному з них, сказав: «Друже, не кривджу тебе, чи не за динарія погодився зо мною? Бери своє та йди, бо хочу й цьому останньому дати, що й тобі. Хіба не дозволено мені робити зо своїм, що захочу? Чи око ж твоє лукаве з того, що я добрий? Так-то останні будуть перші, а перші – останні». Коли Ісус вирушав у Єрусалим, узяв осібно дванадцятьох і дорогою сказав їм: «Отож ми вирушаємо в Єрусалим, і Син чоловічий буде відданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть, і віддадуть його поганам, щоб ті глумилися, катували та розіп'яли його. А третього дня воскресне».
Тоді підійшла до нього мати Зеведеєвих синів зо своїми синами і вклонилась, щоб його про щось попросити. Той же сказав їй: «Чого бажаєш?» Відповіла йому: «Скажи, щоб оці два сини мої сіли в твоєму царстві, один праворуч, другий ліворуч тебе». У відповідь Ісус мовив: «Не знаєте, про що просите. Чи спроможні ви пити чашу, яку я маю пити?» Сказали йому: «Спроможні». Промовив до них: «Чашу мою питимете, але сісти праворуч мене чи ліворуч не моє це давати, лише кому мій Отець приготував». Почувши це, десятеро почали нарікати на двох братів. Ісус же, закликавши їх, сказав: «Ви знаєте, що князі народів панують над ними, а вельможі гнітять їх. Не так має бути між вами. Але як хтось хотів би у вас бути великим, нехай буде вам слуга. І хто б хотів у вас бути перший, нехай стане вам за раба. Так само Син чоловічий прийшов не для того, щоб йому служили, але послужити й дати життя своє на викуп за багатьох». Коли вони виходили з Єрихону, йшло за ним багато народу. Отож, два сліпці сиділи собі край дороги, а коли почули, що Ісус переходить мимо, закричали, кажучи: «Господи, Сину Давида, змилуйся над нами!» Люди ж картали їх, щоб замовкли. А ті ще більше голосили: «Змилуйся над нами, Господи, Сину Давида!» Ісус же зупинився, закликав їх і мовив: «Що бажаєте, щоб учинив я вам?» Вони кажуть йому: «Господи, щоб очі нам відкрилися». Змилувався Ісус, доторкнувся їхніх очей, і негайно же прозріли й пішли слідом за ним.
Друге послання до Коринтян, розділ шостий. Як співробітники, ми закликаємо вас, щоб благодаті Божої не приймати марно. Бо каже Писання: «Сприятливого часу я вислухав тебе, і в день спасіння я допоміг тобі». Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Ми не даємо нікому ніякої нагоди до спотикання, щоб не виставляти на глум наше служіння, але в усьому виявляємо себе як слуг Божих, у великій терпеливості, скорботах, у нуждах, у тіснотах, під ударами, в темницях, у заколотах, у трудах, у неспанні, у постах, у чистоті, у знанні, у довготерпеливості, у лагідності, у Святому Дусі, у щирій любові, у слові правди, в силі Божій, у зброї справедливості, в правиці і лівиці, у славі і безчесті, у наклепах і в добрій славі, як обманці, однак ми правдиві, як незнанні, а проте надто знанні, як ті, що вмирають, а все живі, як карані та незабиті, як сумні та завжди веселі, як бідні, а багатьох збагачуємо, як ті, що нічого не мають, а все посідаємо. Уста наші, корінтяни, відкрились до вас, серце наше поширилось. Вам у нас не тісно, тіснота у вашім серці. А ви взаємно, мов до дітей говорю, зробіть теж широким ваше серце. Не спрягайтеся з невірними в чуже ярмо. Яка бо спільність праведності з беззаконням? Що спільного між світлом та темрявою? Яка згода між Христом і Веліялом? Яка участь вірного з невірним? Які взаємини між храмом Божим та ідолами? Ми бо храм Бога живого, як сам Бог сказав був. Я поселюся в них і посеред них буду ходити. Буду їхнім Богом, вони ж будуть моїм народом. Тож вийдіть з-поміж них і відлучіться, каже Господь, нечистого не дотикайтесь, і я вас прийму. Я буду вам отцем, ви ж будете мені синами та дочками, каже Господь Вседержитель.
Псалом третій. О Господи, як багато моїх ворогів, багато їх повстало проти мене. Багато тих, що мені кажуть, нема йому спасіння в Бозі. Але Ти, Господи, мій щит навколо мене, Ти, моя слава, підносиш голову мою угору. Я голосно візвав до Господа, і Він вислухав мене з гори святої своєї. Я ліг собі і заснув, і пробудився, бо Господь мене зберігає. Я не боюся безлічі людей, що навколо мене обсіли. Встань, Господи, спаси мене, мій Боже. Ти вдарив по щелепах всіх ворогів моїх, Ти розторощив зуби злих. У Господа спасіння, на твій народ Твоє благословення. Книга Проповідника, розділ одинадцятий. Пусти твій хліб на воду. По довгому часі ти знайдеш його знову. Паїв зроби сім або вісім, бо ти не знаєш, яка біда скоїться над землею. Як хмари дощу повні, то виливаються на землю. Чи дерево впаде на південь, чи на північ, воно лежатиме на місці, де впало. Хто пильнує вітру, сіяти не буде. Хто дивиться на хмари, жати не буде. Так само, як не знаєш, яка дорога вітру, ані як ростуть кості у вагітної утроби, так само ти не знаєш і діл Бога, що все робить. Зранку засівай твій засів, а увечері не давай твоїй руці спочинку, бо ти не знаєш, чи це, чи те пощастить, або чи те і це так само добре буде. І світло солодке, і весело очам дивитися на сонце. Навіть коли б хтось прожив багато років, хай усіма ними веселиться, але хай тямить про дні мороку, бо буде їх чимало.
Все, що приходить, марнота. Радій, юначе, у твоїй молодості, і нехай серце твоє зазнає щастя за днів твого юнацтва. Іди, куди тебе тягне твоє серце, за тим, що чарує твої очі, але знай, що за все це Бог на суд тебе поставить. Гони тугу з твого серця і віддали від себе лихо, але і молодість, і чорний волос – все це марнота. Книга Левіт, розділ двадцятий. Господь сказав Мойсеєві: Ти до синів Ізраїля промовиш: хто з синів Ізраїля чи приходнів, що перебувають в Ізраїлі, дасть когось із свого потомства Молохові, покарати його смертю. Його земляки нехай поб'ють його камінням. Я звернусь проти такого чоловіка і викоріню його з-поміж людей його. Бо він із дітей своїх отдав Молохові, осквернивши мою святиню та збезчестивши моє ім'я. А коли земляки заплющать очі на того чоловіка, як віддаватиме когось із дітей своїх Молохові, і не схочуть його вбити, я зверну моє лице проти нього і проти роду його, і з-поміж його люду викоріню його та всіх, що розпустували слідом за ним, щоб розпустувати за Молохом. Хто звернеться до заклиначів мерців і знахарів, щоб слідом за ними блудувати, я звернусь проти нього і викоріню його з-поміж його люду. Ви ж освячуйте себе і будете святими, бо я Господь, Бог ваш. Ви пильнуватимете установ моїх і виконуватимете їх. Я Господь, що освячую вас. Хто проклинає свого батька чи свою матір, того мусить покарати смертю. Він кляв свого батька і свою матір, тож кров його нехай упаде на нього. Хто чужоложить із жінкою ближнього свого, на смерть мусить бути скарані і перелюбець, і перелюбка. Той, хто сходитиметься з батьковою жінкою, наготу свого батька відкрив він. Обоє мусять бути покарані смертю, кров їхня на них.
Хто зійшовся б із невісткою своєю, смертю мусять бути покарані обоє. Кровозмішання вчинили, кров їхня на них. Коли чоловік зійдеться з чоловіком так, як і з жінкою, обидва вчинили гидоту, смертю мусять їх покарати, кров їхня на них. Хто бере собі за жінку дочку і матір її, це ганьба. Вогнем нехай спалять його і їх, щоб не було такої ганьби серед вас. Чоловік, що спарується зо скотиною, мусить бути скараний на смерть, а скотину треба вбити. Коли жінка наблизиться до якоїсь скотини, щоб злучитися з нею, мусиш убити жінку і скотину. Вони мусять згинути. Кров їхня нехай упаде на них. Коли чоловік візьме свою сестру, дочку батька свого або дочку матері своєї, та й побачить наготу її, а вона побачить наготу його, мерзота це. Їх обох треба викорінити перед очима людей свого народу. Наготу своєї сестри відкрив, мусить понести кару за гріх свій. Коли чоловік зійдеться з жінкою в час її спливу і, оголивши наготу її, відкриє її течиво, і вона відкриє свою кровотечу, обох їх викорінити з-поміж людей їхніх. Наготи сестри матері твоєї і сестри батька твого не відкриватимеш, бо це обнажувати свою родичку. Вони понесуть кару за гріх їхній. Коли хтось зійдеться з тіткою своєю, наготу дядька свого відкрив він. Понесуть кару за гріх свій, бездітними помруть. Коли хтось візьме жінку брата свого, це огида. Наготу брата свого відкрив, бездітними будуть. Пильнуйте всіх моїх установ і усіх моїх присудів, і виконуйте їх, і не виблює вас земля, куди веду вас жити. Не наслідуйте звичаїв народів, що їх прожену зперед вас, бо тому, що вони чинили все те, то вони й стали мені гидкими. Вам же кажу я, ви заволодієте їхньою землею, я вам даю її в посілість, землю, що тече молоком і медом. Я, Господь, Бог ваш, що відрізнив вас від інших народів. Ви мусите відрізняти тварину чисту від нечистої, птаство чисте від нечистого, і не сквернити себе твариною чи птицею, нічим, що повзає по землі, і що я вказав вам як нечисте.
Тож будете мені святими, бо святий я, Господь, що відрізнив вас від народів, щоб ви були моїми. Чоловік або жінка, що будуть викликати мертвих або відмувати, мусять бути скарані на смерть. Камінням нехай поб'ють їх, кров їхня упаде на них.